Keep dreaming on.
Всім привіт! З Новим роком вас! Сьогодні вже друге число, у нас на заводі довгі вихідні аж до дев'ятого числа, тому весь цей тиждень можна присвятити себе автомобілям. Тож, погнали! У нас сьогодні чудова погода, світить яскраве сонечко, майже як весна, навіть пташки співають. Тому настрій у нас чудовий і ми працюємо. А починаємо ми цей випуск з дуже приємної для нас новини. Ми продали двійку!
Проходить, проходить.
О, тормоза рабо... ну, эти.
Да, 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 бо ми й не дивились.
Домовились ми її продати за десять тисяч гривень, але коли хлопці приїхали її забирати, то старі проблеми вилізли назовні. А це заклинив стартер, ну там трошки треба було по ньому вдарити, та знову пропало щеплення. Для хлопців це була чудова можливість поторгуватися, тому, тому шляхом не дуже довгих переговорів ми її віддали за дев'ять п'ятсот. Заробили на ній дві дев'ятсот, і для нас це дуже добре. Автомобіль номер два Ford Sierra. Отут уже дуже цікаво. Забрав я стартер з ремонту. Відремонтувати стартер обійшлося тисячу гривень. Були проблеми з паливною. З паливною ми розібралися з батьком і ми її завели. Але нас спіткала дуже сумна неприємність. Тиску мастила немає, і двигун стукає. І стукає доволі сильно. Ну а так як ви знаєте, що це двійник, то ніякого сенсу діставати двигун та ремонтувати нема. За хороші гроші вона не продасться, тому ми її пустимо в утилізацію. В минулих відео я говорив, що вона вісімдесят шостого року. Ні, по документам вона вісімдесят четвертого року, тому тут зовсім ніяких сумнівів немає, це авто справжній двійник. Тому кому що потрібно, замовляйте. Так, а що там далі? А далі нас чекає велике прибирання тут, дорізати оду її прибрати, щоб на її місто загнати в Ford Sierra та почати розбирати. А зараз ми займаємося тим, що будемо збирати двигун на Таврію після повного капремонту.
Ну як двигун? Майже весь двигун, тому що Г Б Ц залишається замовника, а ми будемо збирати лише блок. Для зборки блоку вже все готово, все проточено, прошліфовано. Блок, площина блоку, колінвал, проточено під сімдесят треті поршні, е- корінь шатун під нуль п'ять вкладиші, придбані всі нові запчастини, новий комплект поршнів, нові кільця, нові вкладиші, заглушки, сальники, все-все-все. Тому ми сьогодні вже його зберемо. Двигун буде з заміною, тобто ми витягнемо його двигун, поставимо цей двигун, поставимо його голову, і він щасливий поїде, а ми щасливі, що заробили грошей. Тому роботи багато, вихідних не так уже й багато, тому вперед ми починаємо. Ну а ви вже побачили, так, що у мене поповнення інструменту. Так, так, я ж себе теж добре вів весь рік. Тому Дід Мороз мені подарив отаку гарну шабельну пилу. Це буде дуже чудове поповнення мого інструментного парку, так сказати, а нам це полегшить роботу в розбиранні кузова. Ну а як вона працює, ви побачите. А зараз я вам покажу, в чому причина замовлення блоку після капремонту. Мій підписник їхав по дорозі і в процесі їзди, як то кажуть, в ходу, пробило прокладку під головою, вигнало антифриз через розширювальний бачок, перегрілося. Коротше, наробило біди. Приїжджав він до мене, ми міняли прокладку під головою, і що ми там побачили? А побачили те, що в третьому циліндрі трошки поршень поплавився. Вон видно вам, який зазор, там навіть кільця видно. Ну і з цієї сторони те саме. Така ж біда і в четвертому циліндрі, але трохи менше. Перший, другий нормально. Ну тобто, по-, е, зрозуміло, що такий двигун довго їздити не буде, треба йому щось робити. Тут він уже проточений під сімдесят третій розмір поршнів, тобто далі його лише гільзувати. А це дуже дорого. Ну тому вирішили взяти мій блок, його відремонтувати. Тому отакий може бути результат перегріву двигуна.
The next morning.
Так, друзі, минуло кілька днів, ми працюємо. Відео по тому, як збирати двигун на Таврію, їх дуже багато, і в мене на каналі воно є. Тому повторюватись не буду, покажу лише, що ось ісьочки старий двигун. Ось о. А в авто вже стоїть новий двигун. Ось він гарненький такий, тут все стоїть. Чекаємо ми лише на Г Б Ц. Вона зараз на заводі, мають або сьогодні, або завтра вже віддати. І я, там іще трохи роботи, і авто вже звідси поїде. Так, ну а ми тим часом займаємось Одою. Ось такий вигляд вже вона має. Ми вже тут підрозібрали все, що можна було розібрати. Уже ось задню частину розібрали. Буда ось лежить. Так, нова іграшка вже пройшла у нас випробування.
Як бачите, передка вже нема. Я вам скажу, ріже вона набагато краще, ніж болгарка. Ну прямо взагалі нею працювати одне задоволення. Вона відрізає так добре. Потрібно лише полотна підібрати по металу, такі, щоб добре різали. На пробу я взяв по металу отаке полотно. І дуже хвалили фірму Хайзер. Оце полотно не витримало лонжерон, воно ось трохи підгоріло, але ще ріже. Отакі універсальні це взагалі по металу, ними краще не різати, в мене зуби зразу повідпадали. А от полотна фірми Хайзер ріжуть добре. Зараз стоїть отаке довге, лонжерони перерізаємо. Тому зараз буде демонстрація. От як бачите, от так от раз, і шматочок відрізаний. Ніяких іскор, все чудово відрізається. Набагато краще, ніж болгаркою. Так, подивимося, наскільки буде хватати полотен, щоб порівняти вартість різання, бо полотно коштує набагато дорожче, ніж диск на Фу, ніж диск на болгарку. Коротше, одне полотно коштує в середньому сто гривень, ну, в залежності від довжини полотна. А один круг на болгарку коштує, фіг його зна скільки, я подивлюся ціну, по чому я останній раз брав. Так, на один кузов у мене виходить два круги, десь в середньому, плюс-мінус, це якщо різати на дуже крупні шматки. А в таких випадках, як з цією одою, немає документів, тому потрібно різати на мілкі частини. Тому подивимось, наскільки вистачить одного полотна, і потім порівняємо вартість. Ну що, а ми вперед різати.
A few moments later.
Так, ну що, четверта година вечора. Ми вже заморилися, ми вже добре попрацювали. І що ми напрацювали? А ось що. Оце все, що залишилось від оди. Будку верхню мають забрати, оцю кришку. Залишилось порізати лише оцей причіп. Так, ну що, які враження від інструмента? Від оцього? Враження дуже позитивні. Ріже дуже-дуже добре. Мені подобається. Полотна, звісно, горять дуже швидко. Ну, може того, що ми дуже багато ріжемо на мілкі частини, це ж кузов без документів. А може ще не пристосувалися до цього інструмента. Ну, не знаю, подивимось. Зараз у мене пішло два, ну, два полотна уже все. Вони там погоріли, зуби почорніли. А ще два ще працюють. Так, коротше, збираємося, все ховаємо і завтра будемо продовжувати.
Все, всім до завтра.
The next day.
Так, почався новий день, і день нас не дуже радує погодою, тому що в нас з самого ранку сьогодні дощик, отака хмарна погода, все мокре, но треба продовжувати. На щастя, сьогодні віддали з шліфовки Г Б Ц на Таврію. Тому зараз швиденько ставимо впускний випускний колектор та запиховуємо її в автомобіль. Бо час іде, авто треба віддавати, тому що для того, щоб отам все це далі робити, воно заважає. Потрібно швиденько його віддати власнику.
A few moments later.
Ну що ж, а тепер, мабуть, саме цікаве, скільки ж коштує капремонт двигуна Таврії в двадцять третьому році. І зараз я вам все розпишу, можете поставити на паузу та подивитися, скільки коштують запчастини та скільки коштують послуги по ремонту. Ну а так як авто було мого підписника та мого друга, то взагалом за все я взяв десять тисяч гривень. У чоловіка, можна сказати, новий двигун, а у мене є трохи грошей в кишені. І можна рухатися далі.
Two days later.
Ну що вам сказати, Таврії в мене вже в дворі немає. Двигун зробили, двигун запустили. І власник авто вже забрав ще вчора. Я дуже хотів познімати, як працює двигун, як там, ну, все оце познімати. Але можливості не було, тому що вчора я цілий день провів у відділку поліції. Чому я там провів цілий день? Та тому що я придбав два куби дров. Так, у мене в будинку газу немає, топлю я дровами. Коротше, знайшов оголошення на О Л Ікс, продаються дрова, уже попиляні, ціна півтори тисячі за куб. Мене це влаштувало, домовилися, я їх поїхав, придбав два куби, скільки влізло до мене у вантажівку. Їхав додому, зупинили на блокпосту, о, ви везете дрова. Виявляється, у нас зараз перевозити дрова не можна. І от цілий день потратили на те, щоб з'ясувати, а чи законно ці дрова спиляні. Виявляється, законно. У людини, яка їх продавала, є всі абсолютно документи. Коротше, ніяких постанов, не кримінальна, не адміністративних, нічого немає, просто от, ну, віз дрова. Але день пішов на смарку. Так що зараз вигружаємось, І будемо продовжувати працювати по автомобільній темі. Напевно, вам усім було цікаво, а що ж таке було з заднім мостом на Іж-Оду? Чому воно кардан крутився, а колеса на місці? Як виявилось, сам редуктор цілий, все нормально. На довгій піввісі зрізало шліци. З одної сторони їх взагалі нема. Ось. Позрізало шліци. От і все. Тобто редуктор цілий, нормальний, коротка піввісь теж нормальна, а довга це вже металобрухт. Так, ну з Одою ми попрацювали. Як бачите, в дворі пусто, чистенько. Е, нічого нема, Оди тут нема. Тому що після нашої роботи Ода перетворилася на, на купу металобрухту. Зараз ціна у нас упала три п'ятдесят, тому я нічого не вивожу. Це всезонно. Кожен рік ближче до... А ось і собацюри. Кожного року ближче до свят ціна на метал падає, потім знову підіймається. Тому зараз ми нічого не здаємо. Будемо чекати, поки підніметься ціна. Які далі плани? А плани такі, що зараз будемо намагатися заштовхати чотириста дванадцятого москвича туди подалі, а сюди поближче білого Форда. Тому що він уже довго стоїть, пора вже з ним щось робити та продавати. У нас знову почали вимикати світло, працює генератор. У дворі тепер ось так. Москалика будемо розбирати, утилізувати, а Форда будемо ремонтувати. Тож, як ви вже побачили, якщо робити ремонт самому, то ремонт двигуна обійдеться майже в шість тисяч гривень. Це якраз та ціна, за яку можна придбати цілу Таврію майже на ходу. Не вірите? А даремно, бо це так і є. Поки мене затримувала поліція, до мене вже їхала Таврія моїх підписників. На жаль, на той момент особисто нам поспілкуватися не вдалося, забирав авто мій батько, а коли я вже приїхав додому, то мене там чекав новий автомобіль в нашому проєкті вартістю шість тисяч п'ятсот гривень. Зустрічайте, Таврія.
Так, ну що ми маємо за шість п'ятсот? Давайте зробимо огляд. Це Таврія, повністю комплектна. Все на місці, нічого не знято. Двигун навіть заводиться, коли її тягнули тросом. Двигун тут один і один, нехай вас не вводять в оману оці ось значки один і два. Це звичайний один і один двигун. Маркування блоку починається на двісті сорок п'ять. Ну, кузов тут, звісно, все. Він тут варений, переварений, порваний, перерваний. Ой, зараз покажу. Ось отакі ось задні стакани. Тут он дірки, і там дірки, і всюди дірки. І цей стакан он такий самий. І спереду все те саме. Коротше, отака тачечка. Спереду ще стоять доволі хороші колеса. Не спускають, без тріщинок, тобто не така вона стара і довго резина ця не стояла, не порозсохла, не розсохлась. Ось отакий, такий протектор, це бі це десять. І ззаду зліва іще одне таке саме колесо. Але трохи лисуватіше і воно спускає. Ну, а так усе на місці. За такі гроші це вигідна покупка. Ну, я з цим тарантасом іще нічого не робив, лише так зовні оглянув, навіть не пробував іще заводити, ну взагалі нічого. Ці ж самі хлопці, що продали мені цю Таврію, запропонували ще одну, але на тисячу гривень дешевше.
Оце так несподіванка.
Довго стояла, не заводиться. Домовилися, за що вони її пригонять аж сюди до мене додому, і ціна з доставкою буде шість тисяч гривень. Але доставити автомобіль до мене у них не вийшло. Чому? Давайте дивитися. Так, ну а доставити авто додому у хлопців не вийшло, тому ми з батьком їдемо його забирати самі. І їдемо ми на старий добрий Кічкас.
A few moments later.
Так, ось ми приїхали забирати наш екземпляр. Отака Таврія. Повністю комплектна, все на місці. Там он в багажнику карти. Ну, така роздовбана, розбита. Не на ходу. Поки стояла, вкрали одну фару. Саме більше мені в ній подобаються бампери. Дивіться, які гарні. Отакий передній і отакий задній. Теж тут із сіточкою. Зараз колесико качаємо і будемо їхати. Так, по проводці не працює, е, аварійка не працює і немає гальм. Ну, гальма ми й не зробимо, тому що тут хтось, зараз покажу, замість гальмівної рідини залив мастило.
Тому гальмувати будемо за допомогою двигуна. Фух. Все. Все, збираємось та вирушаємо. Так як двигуном загальмувати швидко не вийде, тому ми їдемо дуже повільно на другій передачі, десь приблизно двадцять-двадцять п'ять кілометрів за годину, з дотримуванням усіх дистанцій, максимальних дистанцій, щоб можна було зупинити Таврію, якою керує мій батько там ззаду. Його там не видно, але може буде видно от там. Тому їдемо. Як не як, а економія на евакуаторі.
A few moments later.
Так, друзі, все, Таврія вже на базі, все нормально. Доїхали без жодних проблем. Потихесеньку, помалесеньку, і ми вже вдома. Е, відразу скажу, ці дві Таврії, вони відразу, вони стопроцентно підуть в утилізацію. Відновлювати їх я не бачу жодного сенсу. Одна бита гнила, а інша, скажу чесно, оця остання, вона без документів. Тому й така ціна. Тому ці дві таврюшки підуть в утилізацію. Але це, як завжди, в наступних відео. На цьому буду з вами прощатися. Відео буду закінчувати. Всім дякую за перегляди, коментарі та лайки. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Всім до нових зустрічей. Всім пока!